Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить. Бо, як відомо, хто має вуха, той почує. О, знову про це, скаже хтось. Знову і знову відповімо ми. Бо це найважливіше з усього, що ви сьогодні могли почути. І ось вам аргумент. Якщо Бога нема, то живіть собі, як хочете. А якщо він є, що буде з вами, коли закінчиться ваше земне життя і почнеться вічність? І, може, все-таки варто ці кілька хвилин нас просто послухати, а раптом це слово відчинить двері вашого життя до вічності, якої насправді так прагне ваша душа. Бо ваша душа створена християнкою, і вона не може бути поза церквою Ісуса Христа. Але чому, для чого ходити до церкви? Запитаємо у пастора. Отож, мабуть, варто почати спочатку, вибачте за тавтологію. Щоб зрозуміти, чому треба ходити до церкви, найперше варто знати, що таке церква.
Грецькою мовою церква – це еклесія, що означає збори, зібрання. А ще одне значення цього слова – це група людей, які вірять в одного Бога, об'єднані однією вірою і мають одну мету. Статистика говорить, що кожні 20-30 років відвідуваність зібрань стрімко падає. Колись наші батьки збиралися по домівках двічі-тричі на тиждень, хоча це й було заборонено. А от наше покоління ходить на служіння раз на тиждень, і для багатьох це норма.
Ми живемо у вік технологій, і сьогодні легко можна послухати проповідь будь-якого популярного проповідника. То який сенс відвідувати зібрання?
Аж ніяк не хочеться думати про те, а що ж стане нормою для наших дітей. Насамперед скажу, що церква – це задум і ідея Ісуса Христа. Усе, що придумали люди, змінюється, втрачає популярність, актуальність.
А усе, що створив або задумав Бог, має незмінну цінність. І вже з однієї цієї причини варто церкву цінувати. Сьогодні справді багато церков можна відвідати онлайн. Можна слухати проповіді через інтернет. Можна навіть жертвувати кошти онлайн. А ще сучасні технології дозволяють не пропускати служіння, сидячи вдома або на роботі. Ми також можемо вибрати проповідників, вибирати теми, вибирати зручний час, щоб слухати ту чи іншу проповідь. І якщо проповідник не сподобався, можна вимкнути його одним натиском миші. Сьогодні навіть можна вибрати онлайн-пастора, стати онлайн-членом церкви. І якщо щось не так, можна так само швидко все поміняти. І хтось, можливо, запитає, ну а де тут проблема? Та ж, здається, так зручно відвідувати екранну церкву. Де в Біблії написано, що потрібно регулярно ходити до церкви? Знаєте, друзі, якщо людина чогось не хоче, вона навіть у Біблії знайде підтвердження свого небажання. Хоча у посланні до євреїв в 10 розділі 25 віршем дуже чітко і недвозначно написано: «Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуймося і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той».
Цікаво. Виходить, звичка – це не лише коли ти щось робиш, але й коли ти чогось не робиш, наприклад, не ходиш до церкви. І при цьому навіть можна вважати себе віруючим, бо ж ти не проти Бога і не проти церкви.
Коли в Радянському Союзі переслідували християн, вони попри всі заборони шукали будь-якої можливості зустрітися, ризикуючи свободою, а іноді і своїм життям. Сьогодні, слава Богу, ми маємо повну свободу. Можемо зустрічатися хоча б щодня, однак зазвичай нам досить зібратися раз на тиждень, а то й іще рідше. Люди чомусь не бачать потреби в тому, щоб збиратися разом, хоча Біблія явно заохочує це робити. І процитований вірш із послання до євреїв пояснює, чому. Щоб підбадьорювати і заохочувати одне одного. Саме у церкві ми можемо отримати щось для себе, для свого духа, щоб зростати як морально, так і духовно. Але це ще не все. Ми отримуємо щось, щоб потім цим поділитися з іншими. Тобто інших надихнути, іншим послужити.
Вся Біблія просякнута абсолютно іншим змістом і закликає віддавати, служити, втішати. Пригадаймо, апостол Павло про це пише так: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати й ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих». Звісно, що це правильно очікувати на зібранні слова для себе, але так само правильно не забувати потішати і підбадьорювати інших. Про перших християн написано: «І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті». Тобто, шукаючи спілкування, вони збиралися щодня. Та й сам Ісус каже: «Я щодня був із вами у храмі», що означає щодня? Постійно і регулярно.
Багато людей підтвердять, що як тільки вони вирішать піти до церкви, як виникають якісь перешкоди, і такі регулярні збіги обставин не можуть не дивувати.
Дорогі слухачі, не треба забувати, що духовний світ реальний, хоч і невидимий. І не просто так у нас починає щось боліти, або діти вимагають особливої уваги, або виникають якісь непорозуміння між чоловіком і дружиною. О, ворог вміє створювати вагомі причини, щоб відвернути нас від церкви. Проте відвідування церкви не залежить від обставин, це залежить від пріоритетів нашого серця. І Біблія говорить шукати найперше Царства Божого, а про все інше Бог подбає.
Деякі люди не ходять до церкви, тому що хочуть різноманітності, свободи. Мовляв, захочу, то піду, а не захочу, не змушуйте мене, настрій не той.
І справді хтось може сказати, що в церкві все таки одноманітне, але те саме можна сказати, подивившись на життя багатьох людей. Дім, робота, дім. Встав, помився, поїв, пішов на роботу, прийшов з роботи, знову поїв, ліг спати. Ну яка тут різноманітність? Але саме ця одноманітність і рятує. Спробуйте для різноманітності тиждень не їсти чи не спати. Тому ми повинні розуміти, що у церкві діють процеси, які вкрай необхідні для духовного здоров'я. А інакше людина слабне і хворіє. І таких духовно слабких людей сьогодні, на жаль, так багато.
А якщо людина вірить у Бога, читає Боже Слово, молиться, слухає проповіді в інтернеті, хіба вона не може духовно зростати, не відвідуючи церкву?
Це дуже добре, що вона намагається шукати духовну поживу. Але є одна проблема. Просто вірити недостатньо. Біблія каже, що віра без діл мертва. І доказом справжньої віри є стиль чи спосіб нашого життя і наше служіння іншим. У пророка Єзекиїля написано: «Загинулу вівцю відшукаю, а сполошену поверну, а поранену перев'яжу, а хвору зміцню, а ситу та сильну погублю, буду пасти її правосуддям». Так про це служіння говорить пророк Єзекиїль. А люди, які харчуються, так би мовити, лише по інтернету, зазвичай цим і задовольняються, вони нічого не роблять і ніде не служать. Не кидайте збору свого, ми вже чули про це. Чому? Щоб тільки самому підживитися? Ні, але й щоб послужити ближньому. Апостол Петро пише: «Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті». І тут ключове слово «кожен». Біблія закликає, щоб кожен член тіла Христового служив, і здорові християни завжди будуть шукати служіння.
Церква, згідно з Біблією, це зібрання віруючих, святих людей. Але насправді люди в церкві далеко не ідеальні. Хіба так має бути?
Зауважте, коли люди лише починають ходити до церкви, їм здається, що там усі такі святі і праведні. Та минає час, і все змінюється. Виявляється, в церкві також є багато лицемірів і брехунів. І ви запитаєте, і оце ці люди віруючі? Та як я взагалі тут опинився? Друзі, ніколи не переставайте ходити до церкви. Звісно, люди не ідеальні. Саме тому вони і прийшли до церкви. Їхня ціль – змінюватися, набувати характеру Христа. Тому не дивімося на людей, пильнуймо за собою. А якщо ви пішли від Бога, бо розчарувалися у церкві, то знайте, Бог тут ні до чого. Вас розчарували люди. І Бог теж засмучується через них. Тому, коли ви покидаєте церкву, ви караєте себе в першу чергу, а не їх. Тому не ізолюйтеся, не обманюйтеся, що вам вистачає спілкування з сім'єю чи друзями. Це дуже вузьке коло спілкування. І ще звідти прибрані всі, хто вас дратує. Тому згадайте про поле, куди наприкінці прийде Христос, щоб зібрати врожай і спалити солому.
Можна думати про себе, що я зерно, а солома – це всі нехороші люди. Тому я буду зростати сам. Але проблема в тому, що зерно саме рости не може, йому потрібна солома.
Апостол Іван у своєму першому посланні дає християнам дуже цікаву настанову. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Що означає ходити у світлі?
Це означає жити на видноті. Це святе праведне життя. Це життя людини, яка все всім прощає. Така людина вміє і може спілкуватися з усіма. Дуже часто саме через образу люди перестають ходити до церкви і переходять в режим онлайн або деінде. Саме ця проблема багатьох відвела від церкви і від Бога. А якщо ти на світлі, ти все дуже добре бачиш. Розумієш, які у тебе є взаємини з Богом, де треба поправити щось у стосунках з людьми. І ти справді вмієш прощати, пам'ятаючи, як багато тобі простив Бог. Ісус сказав, бо як людям ви простите прогріхи їхні, так простить і вам ваш Небесний Отець. І тоді ти відразу каєшся, як тільки повівся десь необачно, і ти любиш бути у спільності з іншими Божими дітьми. А от коли людина ізольована від спілкування, вона духовно слабне. І це, скажу, дуже небезпечний стан. Саме тому Бог і задумав церкву. Він сказав: «Побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Отже, церква – це наш притулок, охорона і захист. Це, за словами апостола Павла, стовп і підвалина істини. Це єдине місце, де люди змінюються на краще. Тож, дорогі друзі, станьмо частиною церкви, і Бог тоді благословить і наші родини, і нашу країну. Амінь.
Хай так і буде, а нам залишається додати, що з вами були журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!